Всіх вітаю на каналі Марічка Готувала. Сьогодні приготуємо ескімо із дитячих сирків, або ще можна їх назвати як глазуровані сирки. На 4 таких морозива мені знадобиться 4 баночки, десь вони йдуть по 80 чи по 100 грамів. Сиркова маса, вона вже є солодка, там є ваніль і цукор. Поміщаємо все у глибоку миску. Також ми додамо кокосової стружки десь 25 грамів, півпачки. Так само перемішуємо. Якщо ви не любите кокосову стружку, можете не додавати, можете вибрати, наприклад, горішки подрібнити, щоб трошки у нас маса могла ліпитися. І в мене є такі формочки для морозива і палички. Наповнюємо нашою сирковою масою ці формочки. Допомагаємо собі ще однією ложкою. Також, якщо ви любите шоколадний присмак, ви можете додати какао у сиркову масу, і у вас буде шоколадна всередині морозива і зверху покрита глазур'ю. І це все ставимо у морозильну камеру приблизно на 1-2 години. І щоб для зручності вам було, ви можете вставити палички, якщо маєте далі на паличках їсти, або якщо це у вас будуть просто глазуровані сирки, то можна і без паличок. Потім ми робимо зараз з вами глазур. Для цього нам потрібно подрібнити горішки. У мене це жарений фундук, приблизно 50 грамів. Подрібнюємо в таку не зовсім мілку крошку, трошки, щоб були і крупненькі горішки. І також мені знадобиться дві плитки шоколаду. Вони йдуть по 85 грамів. Це чорний шоколад 56%. І я його розтопила у мікрохвильовці десь за 3 хвилини. Ви можете зробити це на водяній бані, або так само, як я, у мікрохвильовці. І в цей шоколад розтоплений я також додала 1 столову ложку олії і додаю горішки. Тепер дістали нашу сиркову масу, вона повністю замерзла. І попередньо я собі фольгою застелила тарілку, щоб легше потім було їх відліпати. Тепер кожне морозивко, так, вже як морозивко, занурюємо у шоколад з горішками.
І повністю його обдаємо цим шоколадом. На смак це буде більше як глазуровані сирки. Але якщо ви дітей, наприклад, не готуєте солодким, так, або там дуже мало, і не хочете купляти, наприклад, магазини морозиво, або воно буде занадто холодним, то ви можете зробити ось таку обманку для своїх діток. Буде і корисно, вони в холодильнику пролежать, можуть, в принципі, день-два. І коли ви достанете з холодильника, вони не будуть такими холодними, як з морозильника, коли дістається морозиво. Тому як десерт моїм діткам зайшло. І вони навіть при кімнатній температурі шоколад вже починає трошки застигати, але я все рівно це все покладу до холодильника, щоб воно гарно так замерзло. І тоді цей шоколад при розрізанні, при відкусуванні хрумтить. Мені подобається саме, що воно так виглядає, як справжнє морозиво з горішками. Всередині ось така сиркова маса. Я сподіваюся, вашій малечі це сподобається. Моїй сподобалось. Хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково на мій канал, підтримуйте його своїми коментарями та вподобайками. А також діліться в коментарях, чи робили ви такі глазуровані сирки або таке домашнє морозиво. Гарного вам дня, хай всім буде смачно!